Ми всі добре надихнулися тією чудовою інформацією щодо створення компанією Firepoint далекобійної ракети, яка спроможна долати відстань до 3000 кілометрів, переміщуючи у просторі до 1000 кілограмів вибухівки. Але ж ця компанія-виробник є тим самим центром, який виготовляє ударні далекобійні українські дрони FP-1. Причому темпи насправді дуже вражаючі. Зараз йдеться про виготовлення щонайменше 3000 одиниць виробів на місяць, а коштує цей виріб значно дешевше за російський шахед. А отже, ми можемо говорити, що в тому самому протистоянні руйнівної, але економічно вигідної в плані виготовлення зброї ми точно не пасемо задніх. Тим більше, що виробник обіцяє в найближчій осяжній перспективі ще більше масштабувати виготовлення такого типу дронів. Тобто ми точно маємо ресурси, чи, як про це слушно заявляє американський лідер Дональд Трамп, ми матимемо відповідні карти для того, щоб під час перемовних треків мати відповідні ефективні і дієві аргументи.